В Южному триває консультаційний період із запропонованих 12 варіантів назв міста. Наразі в соцмережах проводяться рекламні кампанії та презентації затверджених назв. Перед початком офіційного голосування ми опитали містян їх думки з приводу запропонованих назв міста.
Але тоді просто була така.
Мені все подобається і підходить, в принципі, будь-яка назва з 12, окрім Південного. Більше вибору не треба, мені здається, з 12 важко обрати.
Дивлячись на ці всі назви, єдине, що мені найбільше подобається, це Оріяна, тому що це українське, тому що це давнє, і це, в принципі, назва нашої України. Що таке Оріяна? Орії – це землероби, які працювали від цього Оріяна слова. Тим більше друге таке, ну, чому я так думаю, що це така назва, що підійде, тому що дуже легко оріянці, оріянський, взагалі набір звуків таких, який запам'ятовується.
Я підтримала назву, ну, була там назва Приморськ. Я розумію, що приморських дуже багато, але все-таки воно, ну, більш підходить до нашого такого географічного розташування. Ну, на жаль, такої назви, мені здається, що нема там.
Чи будете голосувати?
Ну, якщо щось мені сподобається, то буду. Все-таки треба до цього віднестися, ну, серйозно, тому що нам жити в цьому місті і виховувати своїх дітей, спортсменів. Ну, хотілося б, щоб воно було, ну, дійсно гарна назва в нас.
Никакая назва мне не подобається з цих назв. Вот иду мимо Олимпа и всем, так сказать, предлагаю назвать місто Олимп. И все олимпийцы, и складно, и все четко. Последний, где Аненталь, там, Аненталь, Орияны еще на Аджелык. Говорю, там вообще же в обосновании там немцы, турки, греки, там ничего украинского нема даже. Поэтому вот, мимо прохожу Олимпа, почему не Олимп?
Вообще выбрала, конечно, да. Выбрала. Но вообще хотелось бы, чтобы было Південне. Но как бы я понимаю, що Південне нам не дадут. Тут біля моря, не знаю, мені Причорноморськ. Ну, как бы, це моє бачення так.
Розширену версію інтерв'ю дивіться в програмі «Стосується нас».